На Волині вчергове пролунала повітряна тривога, і ми вирішили перевірити, де під час неї перебувають учні Піддубцівського ліцею. Виявляється, навчальний заклад досі не облаштований, тож проста майстерня, що всередині закладу, стала так званим укриттям для вихованців. Однак це приміщення вміщає лише третину дітей.
В нашому закладі навчається триста п'ятнадцять учнів. Ось і укриття поміщає сто двадцять три учня. Ми з майстерні зробили укриття на цю кількість учнів, другий вихід, вентиляцію облаштували і, відповідно, все облаштували навколо ліцею габіонами.
Часткову відповідальність керівництво вдало переклало на плечі батьків. Себто діти, які живуть поблизу ліцею, під час тривоги чимдуж біжать додому.
Батьки написали заяви офіційні, що вони беруть відповідальність на себе. Батьки писали зобов'язання, що вони зобов'язуються повернутися тільки відбій тривоги.
Нагадаємо, що в березні двадцять третього року був укладений договір та виділено гроші на проєкт укриття. Підгайцівська сільрада нібито перерахувала гроші приватній фірмі, а це близько триста тисяч гривень. Минуло два роки, ні грошей, ні проєкту. І тепер через всілякі незрозумілі махінації, за які до слова судили очільницю відділу освіти, культури, молоді та спорту Підгайцівської сільради Жанну Скороход, одні діти туляться в майстерні, інші вдома.
Ті, хто близько живуть, ті ходять додому.
А хто далеко?
Ну, ті остаються в школі. Ну,
Ось цьому приміщенні?
тут, де немає вікон.
Вочевидь, дирекція ліцею не врахувала ще одну важливу деталь, бо ж є ще учні, які добираються на навчання з сусідніх сіл. Тоді де ж в час повітряної тривоги знаходяться ті, хто подолав чималу відстань, аби гризти граніт науки? Питання наразі без відповіді. Одне лиш відомо точно – справу щодо головної освітянки Підгайцівської громади Жанни Скороход, яку, нагадаємо, судили за службову недбалість, закрили. Яна Гонтар, Мирослав Хотимчук для новин на часі.